тридцять перше серпня. Неділя. Слідчий суд. Гріхи деяких людей очевидні і випереджають їх ще до суду, а за деякими вони ідуть слідом. Перше Тимофія п'ять двадцять чотири. Робота слідчого суду та усунення гріхів мають відбутися перед другим приходом Христа. Оскільки мертві будуть осуджені згідно з написаним у книгах, то неможливо, щоб гріхи людей були стерті ще до того, як суд розгляне їхні справи. Коли завершиться слідчий суд, прийде Христос, нагорода Його з ним, щоб віддати кожному за його вчинками. Об'явлення двадцять два дванадцять. Усі люди будуть суджені згідно з написаним у книгах і винагороджені за своїми ділами. Цей суд відбувається не тоді, коли людина помирає. У прообразному служінні первосвященник, здійснивши очищення Ізраїлю, виходив і благословляв громаду. Так і Христос після завершення свого посередницького служіння з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують його на спасіння, щоб благословити вічним життям свій народ. Як під час усунення гріхів зі святилища священник сповідував їх над головою козла відпущення, так і Христос покладе всі ці гріхи на сатану, як на призвідника та підбурювача гріха. Козла відпущення, котрий ніс на собі гріхи Ізраїлю, відводили в незаселену землю. Так само сатана, на котрого буде покладено вину за всі гріхи, до яких він схиляв Божий народ, буде тисячу років скутий на спустошеній, безлюдній землі. Урешті-решт він зазнає повної міри покарання у вогні, який знищить усіх нечестивих. Небагато, так, зовсім небагато з величезної кількості людей на землі будуть спасенні для вічного життя, тоді як сила силенна людей, котрі не вдосконалили себе послухом істини, будуть приречені на другу смерть. Тим часом, як гріхи розкаяних віруючих усуваються зі святилища, серед Божого народу на землі має тривати особлива робота очищення – звільнення від гріха.